2019 рік розпочинається виходом не особливо очікуваної гри під назвою A Plague Tale Innocence, де мета головних героїв була, рятуючись, втекти від Святої Інквізиції, але шлях їм ускладнювали натовпи чумних щурів, які не давали гравцю ні на хвилину відчути себе у безпеці. Але сьогодні вас чекає дещо набагато цікавіше, а саме друга частина серії ігор A Plague Tale, у якій епоха середньовічної Франції занурює гравця прямо у гнітючу атмосферу тих часів, надаючи почуття невпевненості й тривоги. Боротьба за своє існування і віру в краще майбутнє змушує головних героїв робити все можливе і неможливе для досягнення своєї мети наперекір навколишнім обставинам. Усе перелічене і навіть більше вас чекає у цьому відео. Від себе я вам можу побажати гарного перегляду, а ми починаємо. Все почалося з розробки сіквелу для продовження першої частини французькою студією Asobo Studio. 13 червня 2021 року гру анонсували, а вже через рік, 18 жовтня, гру випустили у продаж. Розробники не хотіли створювати звичайний проект, схожий на стандартний коридорний бойовик або стелс у середньовіччі. Адже ігор з подібним жанром досить багато, і виділитися серед них буде надзвичайно складно. Тому було прийнято рішення віддати перевагу сюжету і емоціям, які переслідуватимуть гравців під час геймплею. Планувалося зробити гру для більш-менш дорослої, думаючої аудиторії, яка розуміє всю емоційну складову і повною мірою може зануритися у свої почуття під час проходження гри. Також велика ставка була зроблена на візуальне та звукове поглиблення, аби кожен міг відчути всю красу і особливість цього світу, які раптом можуть перелитися в найбільш неочікувані сценарії.
О, Господи!
І так, мушу визнати, що ставка зіграла. Високі оцінки серед критиків і гравців показують, що гра дійсно виділилася, а розробники не полінилися і реалізували гарний проект. Зайшовши на сайт метакритиків, ми бачимо середню оцінку 85 із 100. І я навіть трішки засмутився, побачивши такий бал, бо ця гра справила на мене таке враження, я відчув такі емоції, пережив такі почуття, що думав, її оцінка 95, а то й більше. Чому так? Думаю, ви все побачите і зрозумієте у наступних розділах. Що стосується реклами, так, ця гра не розповсюджена, про неї мало хто знає, мало хто в неї грав, але якщо ви зустрінете людину, яка пройшла цю гру спочатку і до кінця, я вас запевняю, практично всі гравці відгукуються про цю гру у позитивному ключі, підтверджуючи особливість і неповторність її подачі, яка реалізована у Plague Tale Requiem.
Сюжет гри розгортається навколо головних героїв Амісії та Х'юго. Вони намагаються врятувати себе від великої загрози, небезпечної чуми та таємничого братства, яке володіє зловісною владою. Події гри проходять в середньовічній Франції середини 14 століття, де герої повинні шукати спосіб вижити в умовах загрозливого світу, населеного чумовими щурами та іншими небезпеками. Під час своєї подорожі вони вивчають магію, розкривають таємниці своєї родини і зустрічають найрізноманітніших персонажів, кожен з яких несе свою важливу роль, підтримуючи, направляючи і повчаючи головних героїв. Гра розкриває драматичні стосунки між родиною, владою і самим життям, змушуючи гравців вибирати між мораллю та виживанням. Ця історія про боротьбу за спокій, про пошук власного місця в жорстокому світі, про змагання зі злом та вірою в світле добро навіть у найтемніші часи. A Plague Tale Requiem пропонує глибокий і захоплюючий сюжет, в якому кожен крок героїв дарує нову порцію відкриттів та напруження. Також є у цій грі одна винятковість, яка особисто мені дуже подобається, яку рідко реалізовують інші компанії у своїх проектах, це максимально несподівана зміна настроїв. Коли зі спокійного дослідження локації, всяких прогулянок і насолоди красою видів зненацька починається щось неочікуване, або навіть інколи екстремально неочікуване, ставлячи головних героїв у тупикове положення, з якого важко вибратися. І мало того, що гравець починає переживати за героїв і робити все, щоб вийти з даної ситуації, так ні, гра підкидає ще більше неочікуваних деталей, які роблять положення ще більш безвихідним. Тобто граючи, ти думаєш: о ні, зараз напружений момент, мені треба його пройти і все буде добре, буде хеппі-енд. Ні, хеппі-енду не буде. Гра тебе затягує у ще більшу прірву проблеми, напруження і емоцій. А потім все максимально несподівано закінчується, і ти сидиш у повному шоці від пережитих подій. Геймплей гри спроектований так, щоб поглибити гравця у жорстокий і непередбачуваний світ історії та виживання. Гра поєднує різні жанри, створюючи унікальний та насичений геймплейний досвід. Центральною складовою є стелс, поєднаний з інтерактивними головоломками, використанням оточуючого середовища та прийняттям швидких різноманітних рішень. Гравцю доведеться розв'язувати задачі, долати перешкоди та розгадувати таємниці, часто засновані на реальних фізичних принципах. У арсеналі головного героя буде невелика кількість інструментів, які ви повинні розумно використовувати для успішного подолання перешкод. Під час ваших подорожей вам знадобиться розробляти стратегії, щоб вижити в умовах, де навіть маленька помилка може коштувати життя.
Значний акцент приділяється взаємодії між головними та другорядними героями, які надають більше можливостей та способів вирішення проблеми, яка постає перед гравцем. Цим самим геймплейні механіки не встигають приїстися і регулярно змінюються. Проходячи A Plague Tale Requiem, починаєш розуміти, що такий набір атракціонів у такому сетінгу середньовіччя та ще й з тисячами щурів раніше ніде не зустрічався. Гра увібрала в себе якусь особливу комбінацію рішень, залишаючи після себе дуже приємне враження, не як від бойовика, а як від справжньої пригоди. Візуальний та звуковий аспект гри A Plague Tale Requiem являє собою просто шедевр, який сприяє створенню незабутнього досвіду для гравців. Гра вражає своєю деталізованою графікою, яка допомагає створити реалістичний світ середньовічної Франції. Деталі архітектури, середовища та персонажів виведені на високий рівень, допомагають глибоко погрузитися у світ гри. Локації бувають як прекрасно живописними, так і похмурими, іноді навіть з нотками огиди. Відеоефекти у грі реалізовані на високому рівні, поглинаючи гравця у геймплеї з головою, створюючи ілюзію реального світу. Ігор з настільки вишуканою графікою можна порахувати на пальцях, але не все так гладко. Є і мінус, великий мінус. Це погана оптимізація. Для того, щоб завантажувати всі ці красоти деталізації ефектів світу, потрібно мати серйозне залізо, інакше буде біль. Що стосується звуку, то тут просто низький уклін перед аудіорозробниками. Настільки чітко підібраний музичний супровід гри я в житті бачив всього раз. Як ви думаєте, де? Так, у грі The Last of Us. Головний саундтрек гри став символом A Plague Tale. Звуковий дизайн гри максимально точно підкреслює атмосферу та створює глибокий емоційний вплив. Акустичні ефекти та звуки навколишнього середовища допомагають поглибити гравця у гру, роблячи кожну сцену незабутньо захопливою та насиченою. Від спокійних моментів до напружених епічних битв. А зараз я вам пропоную, підсумувавши все вище сказане, пірнути у загадкову красу і неповторність цього світу.
Було б логічніше почати з цього епізоду, але я вирішив залишити його на кінець, бо ця частина відео буде найцікавіша і найважливіша. Вона допоможе вам більш точно зрозуміти той задум, який розробники реалізували у грі. Так от, повертаючись до головних героїв, прізвисько яких De Rune, потрібно підкреслити відношення між Амісією та Х'юго. Вони являються братом і сестрою з найбільш душевно близькими відносинами один до одного. Те, як вони підтримують, допомагають, заспокоюють, переживають один за одного, долаючи гігантську кількість перешкод, змушує гравця, затамувавши подих, з насолодою переживати всі події, які спіткають головних героїв. Чого варта лише одна Амісія, яка пережила такі фізичні, психологічні, емоційні навантаження. Не кожен дорослий професійний воїн тих часів міг витримати подібне. Скільки перешкод, скільки проблем пройшла на своєму шляху ця дівчина, піклуючись над своїм меншим братом, викарбувавши непереломну силу волі на шляху до своєї мети. У грі був один момент, коли Амісія скрізь сльози, фізичну і душевну біль робила те, що було потрібно. І саме цей момент в мене викликав таку велику кількість емоцій, починаючи від справжнього шоку і відчуття безвихідності, закінчуючи несподіваністю від розв'язки тієї ситуації, у якій опинилися головні герої. Саме цей момент гри дає можливість зрозуміти гравцю, наскільки іноді буває несправедливий і непередбачуваний світ. Що стосується Х'юго, то це просто дитина зі звичайними дитячими інтересами до пізнання світу, грайливості і радості, якому прийшлося рано подорослішати. Це хлопчик, у якого є добра і турботлива сестра та друзі, але й велика проблема, яка постійно переслідує його. Все, чого головні герої прагнули, це миру і спокою у своєму житті. Гравці, яким пощастило пройти цю гру, беззаперечно вдячні розробникам за відтворення настільки продуманих персонажів, їх співвідношення, реакції на різні життєві події роблять головних героїв максимально наближеними до звичайних людей тих часів. Тепер можемо зрозуміти, що A Plague Tale Requiem дуже старанно написана гра з продуманим світом до дрібниць, незвичайними поворотами подій, ведучими героїв по шляху до усвідомлення головних уроків і внутрішніх змін. Її захоплюючий геймплей та візуальна реалізація, звучання та локації, які можна описати найрізноманітнішими словами, роблять її незабутнім досвідом для кожного гравця. Plague Tale Requiem – це не просто розважальна гра, це художній твір, який залишить слід у серцях гравців завдяки своїй неповторній атмосфері та запаморочливій історії.
Підсумовуючи все вище сказане, таке творіння ні за що не варто обходити стороною, бо вся гра націлена в першу чергу на ваші емоції. Вона обов'язково подарує вам і посмішку від радісних моментів, і напруження від можливих навколишніх небезпек. Моя особиста оцінка 10 з 10. Я рекомендую кожному, в кого є можливість пройти цю гру, і відчути ті емоції, які надовго залишаться у вашій пам'яті. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Бажаю вам гарного настрою. З вами був Славко. До зустрічі.